Така от історія.
Розкажи тоді про цей період більш детальніше, коли з тобою трапилась ця біда, коли в тебе ці п'ять кульових ранень було.
Угу.
Як ти це пройшов? Що тебе взагалі підтримувало? Розкажи, це дуже цікаво.
Сам момент поранення.
Так.
А, давайте, от йдемо до моменту поранення. Тобто, от я вже збираюсь виїжджати з Харкова, ми там були недалеко від парка Фельдмана. І я пам'ятаю, як я посадив всіх людей, ми вже всі машині, ми загрузились, позаду нас величезний прицеп, я в той день евакуював медичну клініку, це нас врятувало, до речі, дуже сильно. І а, я всім кажу, все класно, релакс, видихаємо. А ти в цій війні, ти, ти, ти привикаєш до вистрілів, до бомб, до цього, просто ти вже цього не помічаєш. Ти як на автоматі з цим живеш. І я кажу, все нормально, видихаємо, вже йдемо домой, зараз будемо в Полтаві, зараз будемо в безпеці. А в мене люди сидять, які вже там якийсь тиждень під обстрілами, всі трясуться, вже, ну, невроз у людей, вони не можуть, вони навіть де вони.
Бачили війну.
Вони сидять в машині і, і вони навіть до кінця не оддупляють, де вони.
Не усвідомлюють.
Да. І я їду, я спокійний, і в якийсь момент я чую, а, я ж в житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я чув, як ти від себе десь стріляєш, це одне, а щоб в тебе хтось стріляв. Ну, в кіно, ну, це взагалі відрізняється капітально. Постріли в кіно, звук, все від того, що в житті. Я думаю, хто це петарди взриває? Воно взагалі це страшно, це типа не з розряду. То хто тут? Діти петарди взривають. Тобто ти, ти розумієш, що тут війна і біля тебе щось зривається. Я думаю, боже, що це таке? Ми починаємо їхати далі, його більше і більше. Його ще більше. Я думаю, може це нас зверху. Ну, я не можу повірити в те, що за нами хтось гониться, і нас хтось зараз стріляє.
За вами гнались.
Да, за нами прям їхали. Я не міг в це повірити. Я думаю, може це якась мелкокаліберна якась. Я ж не військовий толком, я не розумію в цьому всьому. Думаю, може це якісь там маленькі якісь бомбочки на нас падають, чи з дрона щось, да.
Осколки.
А, і ти їдеш далі і розумієш, що в якийсь момент у тебе одне колесо пробито, друге, ти чуєш постріли, да, по машині. І перша думка, ми ж всі, а, у нас у кожного, я думаю, синдром головного героя. Ти думаєш про те, що а, з тобою буде все окей, яка проблема не була. Так. Бо головний герой завжди виживає, він в кінці мільйонер, щаслива сім'я, да, у нього все окей. І ти думаєш, ти і зі мною так буде. І а, коли таке стається, ти думаєш, це, напевно, страшний сон. Цього не може бути. Це, напевно, той сон, знаєш, коли ти спиш, він дуже реальний, ти прокидаєшся і такий, фух, типу, слава Богу.
Ух, закінчилось.
І потім ти, ти, і ти питаєшся себе ущипнути, що з собою зробити, і ти розумієш, що це не сон. Це реально з тобою відбувається. І в цей момент така паніка. По-перше, у всіх в машині. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі отак всі.
<laughs> Яка машина?
А, у мене було декілька машин, але їздив я на «Жигулі» шістерки, тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало, там форсірований двіжок, ходова, все.
Скоросна.
Бо, ну, уяви, величезна машина, повна людей, повний багажник, всі в машині з цими, з пакетами, з